Близько десятої ранку в черзі на прийом в обласному центрі медико-соціальної експертизи у Сумах з десяток відвідувачів. Це люди з інвалідністю та родичі, які їх супроводжують. Олена Литвиненко прийшла на комісію з сином.
Має інвалідність з дитинства, з народження, і ми часто приходимо.
Вдруге до Сум з Недригайлова приїхала Людмила Науменко. Жінка каже, понад десять років має третю групу інвалідності. Нині тут для її підтвердження.
Приїхала на перекомісію, тому що там, де я проходила, це в Недригайлові, мені сказали, щоб я звернулася сюди для продовження групи. У мене третя група, я на групі вже з дві тисячі тринадцятого року, то для контролю.
Я на, на групі перекомісію. Ну, да. Кожний рік проходжу перекомісію. П'ятий рік. Я після операції грижу удалили.
Я прийшов з городського МСЕК. Там зараз немає засідання. Повинні документи передати сюди, і може тут буде засідання. Я на групу переоформлюю групу інвалідності.
Чи були якісь нарікання?
Ні, ні, жодних.
Скарги чисто робочого характеру. По призначенню надати роз'яснення, по призначенню дати, тільки питання чому в основному. Ну, ви знаєте, було менше, а зараз збільшилося раза в три. Десь до шістдесяти максимум.
За словами головної лікарки Сумського обласного центру медико-соціальної експертизи Валентини П'янтківської, МСЕК ухвалює рішення про присвоєння або продовження групи інвалідності.
Що, що у нас сталося на початку є програма, яка визначить ПАР. Ну, тобто МСЕК і ПАР. Структура, яка у нас є на сьогоднішній день. Значить, у нас тринадцять комісій при обласному центрі, дві обласні МСЕК, одна обласна комісія, яка опікується цивільними особами на сьогоднішній день. В зв'язку з тими викликами, які зараз є, військових стало значно більше, тому друга обласна комісія займається виключно свідоцтвом військовослужбовців. Крім того, у нас є три спеціалізовані комісії, є п'ять, ну, на сьогоднішній день шість поки що, комісій, які розташовані на базі, на базі районів.
Минулого року фахівці комісії на Сумщині, додає Валентина П'янтківська, оглянули понад двадцять три тисячі людей.
Грудня – це вівторок, тобто це робочий день. Контингент, який ми оглядаємо, цивільні особи, переселенці, значить, військові, так? Люди приходять на зміну причини інвалідності, люди, які постраждали від вибухонебезпечних предметів. Трішки більше тридцяти осіб, але дані пацієнти, наші особи з інвалідності, мають право звернутися тепер до міжвідомчої комісії Мінветеранів, де може бути встановлено, що якщо там велись бойові дії, вони отримують статус інваліда війни.
Усі МСЕКи в Україні, згідно з указом президента від двадцять другого жовтня цього року, будуть ліквідовані тридцять першого грудня. З наступного дня, говорить Валентина П'янтківська, їхні функції на себе візьмуть кластерні та надкластерні лікарні, тобто ті медичні заклади, що надають спеціалізовані медичні послуги.
Обласні комісії, обласна МСЕК, яка, ну, вони їх дві зараз, так, вони мають бути віднесені до надкластерної лікарні. На сьогоднішній день це обласна наша е, лікарня.
У нас є міські комісії, як я вам говорила, так? В місті є кластерна лікарня, це центральна міська лікарня міста Суми, у якої є певні повноваження, яка визнана як кластерна лікарня. І є у нас кластерні диспансери, онкологічний центр, як ви знаєте, так, фтизіопульмонологічний центр, який буде приєднаний, ну, вирішується питання, буде об'єднаний, напевно, з інфекційною лікарнею, тобто це вже також надкластер. І у нас лишається психіатрична, яка також є кластерною лікарнею.
У районах, додає Валентина П'янтківська, комісією займуться п'ять лікарень. Туди нині передають документи. Загалом цього року фахівці МСЕК на Сумщині встановили статус інвалідності понад чотирьом тисячам людей. двохсот п'ятнадцяти відмовили у призначенні групи інвалідності. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.